Якщо ми говоримо про школярів, то дуже часто це намагання самоствердитися за рахунок інших. Факти булінгу мусять бути зафіксовані, потрібно обов'язково звертатися до класного керівника, до дирекції школи, повідомляти батькам. Тим паче, що булінг може бути не тільки від учнів, але й від вчителів. Якщо ми говоримо про емоційні переживання від булінгу, то їх можна проговорити з друзями, можна проговорити з батьками, з фахівцями і для себе розуміти, що я відчуваю у відповідь на те, що мені каже або робить інший.
Ми мали спілкування із багатьма молодими людьми, підлітками, з вчителями, і ми бачили, як ця проблема вона насправді зростає.
Це одна із цілей, тобто створити клуб був, де вони будуть приходити якісь тренінги з психологом, десь просто розважальна якась частина, щоб вони трошечки розслабились.